Україна скликає Раду безпеки ООН через варварську атаку росіян на Кривий Ріг. У польських соцмережах зростає ворожість до українських біженців, а варшавське метро святкує своє 30-річчя. Україна скликала екстрене засідання Ради безпеки ООН у зв'язку з минулотижневою атакою Росії на Кривий Ріг, унаслідок якої загинуло 20 мирних людей, з яких 9 дітей, повідомив очільник української дипломатії Андрій Сибіга на сайті X у понеділок. Міністр закордонних справ зазначив, що минулого тижня внаслідок обстрілу Кривого Рогу російськими балістичними ракетами загинуло 9 дітей. Це найбільша кількість загиблих українських дітей під час однієї атаки з 2022 року. За словами Сибіги, росіяни обстріляли касетною ракетою дитячий майданчик у житловому районі, щоб максимально збільшити кількість жертв. На думку очільника МЗС України, ключовою є рішуча міжнародна реакція на російські звірства. Такий терор ніколи не повинен вважатися нормою. Ми закликаємо як до рішучого засудження цього злочину, так і до рішучих дій. Росія повинна припинити терор проти українських дітей і мирного населення, відповісти на американську пропозицію про повне припинення вогню, яку прийняла Україна, і припинити війну, підсумував Сибіга. У березні образ українців у польському інтернеті був найгіршим від початку війни. Ніколи раніше це не супроводжувалося такою сильною хвилею ворожнечі, звинувачень і дегуманізації. Про це говориться у дослідженні, проведеному центром РС Футура у співпраці із SentiOne. На думку експертів, це результат кількох факторів, але каталізатором явища є виборча кампанія у Польщі. Наративи, які використовувалися для розпалювання ворожості щодо українців з акцентом на біженців, які проживають у Польщі, залишаються незмінними з часів російської агресії в лютому 2022 року. Це незмінне повідомлення про безглуздість жертвувати у зв'язку з наданням допомоги Україні в ситуації, коли вона не може виграти війну, а також соціально-економічний тягар, який є наслідком присутності такої кількості біженців у Польщі, зростання злочинності та, наприклад, вимогливе ставлення українців. Серед коментарів переважали питання волинської трагедії та злочинів УПА під час Другої світової війни, а також питання ексгумації вбитих на Волині та Східній Галичині і їхнього вшанування. Як пояснив заступник директора Центру діалогу Юліуша Мірошевського Лукаш Адамський, на це ставлення впливає кілька факторів. Перш за все, вплив російської дезінформації, яка має величезну кількість анонімних акаунтів, що поширюють неправдиву інформацію та антиукраїнські наративи. Багатьох людей, які скептично ставляться до України, спокушає такі наративи, зазначив експерт. Інша річ, як зазначив він, це втома поляків від тривалої війни, а отже від тривалої присутності українських біженців у Польщі, особливо зі східної чи південної України, які зазвичай більш культурно відрізняються від поляків, ніж ті українці, які походять із заходу України.
Його довжина становить кілька десятків кілометрів і щорічно він перевозить близько 200 мільйонів пасажирів. Варшавському метро виповнюється 30 років. Перша ділянка, відкрита у квітні 1995 року, мала протяжність 11 кілометрів і 11 станцій. Лінією курсували потяги, привезені ще з Радянського Союзу. Експерт з транспорту Адріан Фургальський каже, що підземка – це найшвидший і найзручніший спосіб пересування містом. Він також зазначив ще одну перевагу метро.
To jest świetne rozwiązanie pod względem przepustowości.
Це чудове рішення з погляду пропускної спроможності.
Rzeczywiście to jest najbardziej taki miastotwórczy środek transportu, bo nawet jak kiedyś Kabaty, czy dzisiaj Chrzanów, no były pola, dzisiaj Chrzanów.
Це більш такий містоутворюючий транспортний засіб, бо якщо колись Кабати чи Хшанов були полями, сьогодні ми бачимо, що ці поля стали великим містом.
No były pola, widzimy, że te pola są dzisiaj wielkim miastem.
Варшава – єдине місто в Польщі, де є метро. Адріан Фургальський підкреслив, що недоліком такої інвестиції є її вартість. Експерт зазначив, що без допомоги Євросоюзу метро не розширити.
Warszawa, która jest najbogatszym samorządem, też bez kiedyś pomocy budżetu państwa, a dzisiaj bez środków unijnych nie byłaby w stanie tego metra poprowadzić.
Варшава, яка є найбагатшою самоврядною одиницею, теж колись без допомоги державного бюджету, а сьогодні без коштів ЄС не змогла провести це метро. Кредити, облігації не входять у гру.
Żadne kredyty, obligacje nie wchodzą w rachubę.
Варшава чекає на додаткові гроші в черговому бюджеті ЄС.
Warszawa czeka, wchodzą w rachubę. Warszawa czeka na kolejne pieniądze w kolejnym budżecie unijnym.
Минулого року варшавський метрополітен перевіз 200 мільйонів пасажирів.